Чи варто зберігати традицію дарувати вчителям квіти на 1 вересня?
Я вважаю, що так, варто, тому що вчителі нас супроводжують з маличку. Вони за нас піклуються, формують наш характер, і ми маємо якось віддячувати, хоча б квітами або цукерками.
Варто, і будемо дарувати. День знань, і діти йдуть, і садочок, і школа, тому я думаю, як традиція у нас.
Ну, я думаю, за бажанням, ну, щоб це не було в такому форматі, що це обов'язково. І якщо хтось прийшов без квітів, то це дивно, і всі це обговорюють: вчителі, діти, мами дітей. <laughs> Ну, щоб це не було як традиція совкова, не було цим продовженням.
Ну так.
Так, варто. Тому що це від щирої душі і все-таки приємно.
Мені здається, якщо є щире бажання дитини або батьків привітати вчителя, ну от справді щире, то нічого поганого немає. Але якщо всі масово несуть, бо так треба, то я вважаю, це себе вже віджило. Святкова атмосфера в принципі є, і щирого привітання одне одного зі святом цілком достатньо.
Дуже потрібно дарувати вчителям квіти на 1 вересня. Я вважаю, що це необхідно просто. Ну, це так приємно отримати квіти від своїх майбутніх учнів. Ну а як? А що може приємніше квітів бути?
Я думаю, так.
Чому?
Тому що це добра традиція, яку, думаю, стоїть придержуватись.
Непогана практика, да? От якби спонукування учителів до майбутнього, ну, до майбутньої праці, так сказати. Ну, нічого поганого в цьому не бачу, скажімо так. Це навіть хорошо.
Ну, якщо ставлення до вчителя нормальне, якщо ти його поважаєш, то чому б і не подарувати квіти? Не бачу в цьому нічого поганого. Якщо це без лицемірства чи там підлабузництва і так далі.
Я вважаю, що так. Це, по-перше, повага до самої вчительки. І я вважаю, ну, це дуже-дуже добре.
Обов'язково. А як же ж? Тільки квіти, обов'язково квіти. Не тільки квіти, можна ще щось поздравити вчителя, привітати.
Звичайно, буду. Вчителі нам дають змогу навчатися в такі трудні часи, і їх треба, це допомога їм і яскраві емоції.
Як колишній вчитель на пенсії, можу сказати одне. Квіти – це приємно. Подарунки – ні. А от квіти, три квіточки, одна квіточка, але це все одно приємно.